У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували виставку витинанок «В моєму серці Лемковина». Вона присвячена 80-й річниці примусового виселення українців з Лемківщини та інших західних земель України у 1944-1951 роках. Створила експонати мисткиня Галина Дудар. Ділиться, що для неї це не просто вироби з паперу, а історія роду, про яку дізналась зі спогадів батька.
Саме там я тоді, як то кажуть, доторкнулася до того життя, яке прожила родина мого тата. Їх в 44-му році із посади Яслиської Саноцького повіту переселили примусово, причому це сталося так, як вже говорилося, за 2 години.
Виставка складається з 62 робіт. Їх жінка створювала впродовж 4 років. Усі експонати представлені в трьох залах. У першому розміщені сюжетні роботи за мотивами лемківських пісень та епізоди з життя. Другий зал присвячений традиціям лемків. Там можна подивитись на писанки та різдвяні композиції. Третій зал імітує лемківську хижу. Тут розміщені витинанки за мотивами дверних розписів та фіранки. Виконана кожна робота в унікальній техніці, що нагадує традиційний лемківський розпис великодніх писанок.
Лемки розписували сірничком крапки і краплі. І оце я спробувала це втілити в таких от роботах сюжетних композицій. Це, власне, моє таке ноу-хау, скажімо. Я сама придумала собі цю техніку, спираючись на писанки.
Галина розповідає про картину, що позаду неї. Витинанка має назву «Лемківська мати». На ній зображена жінка з дитиною на руках, гори, лемківські хижі та ліс.
Одяг лемкині нашої, ця славнозвісна кривулька, бісерні прикраси, які носять лемки. Класичний образ матері лемківської, яка переживає за свою дитину, яка, мабуть, сумує за тими горами, які йому довелося лишити. Ну, з такими думками воно робилося.
На відкритті виставки згадували про звичаї та традиції лемків, співали їхні пісні, ділилися враженнями та спогадами. Привітати зі знаковою подією подругу прийшла Алла Шушкевич. Знайомі жінки вже 12 років. Алла розповідає, що в процесі роботи не раз обговорювали виставку з подругою, тож знає, яке значення вона має для Галини.
Вона збирала це по крупинках інформацію про витинанку саме лемківську. Ну і взагалі бралося вже авторські її розробки. Вони робилися на основі тих малюнків, які збереглися в різьбярстві, в писанкарстві суто Лемковини.
Відвідав захід студент Віктор Третьяков. Каже, що його вразили як самі роботи, так і ідея експозиції.
Я дуже цікавлюсь мистецтвом, а тим більше, що це пов'язано з нашою культурою, а саме з Лемківщиною. Я з радістю прийшов, тому що мені було цікаво подивитися, дізнатися чогось більше про Лемківщину, про людей і що з ними сталося.
Ознайомитися з виставкою можуть усі бажаючі. Діятиме вона до 28 жовтня включно.